Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні до вашої уваги я підготував топ п'ять вже, на жаль, зникаючих видів риб, тобто занесених до Червоної книги України. Всім приємного перегляду! Термін «червонокнижні риби України» означає те, що ці риби перебувають під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та захисту. Червона книга є офіційним списком видів тварин та рослин, і в Україні вона діє за законом.
Марена звичайна або МИРОН-ВУСАЧ, по латині Barbus barbus, риба родини коропових, яка занесена до списку Міжнародного союзу охорони природи, Європейського червоного списку та Червоної книги України. Прісноводна, зграйна річкова донна риба чистих частин річок. Вона тримається у місцях зі швидкою течією та чистою водою, де перебуває у постійному ру'сі. У зв'язку з цим в неї надзвичайно струнке, майже циліндричне тіло, вкрите дрібною лускою, яка міцно сидить у шкірі. Забарвлення тіла сріблясте, рідко з дрібними бурими цятками. Статево зрілими стають у віці від трьох до п'яти років, при довжині тіла близько тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Спинний плавець високий, а спина в неї темно-сірого кольору, боки зеленувато-оливкові або зеленувато-жовті, черево жовтувате або молочно-біле. Спинний і хвостовий плавці сірі, часто червонуваті, всі інші – рожеві, помаранчеві або червоні. Рот видовжений, на кінці верхньої губи є два маленькі вусика. Ще два довші вусики розміщені в кутках рота, які служать для пошуку їжі на дні річки. Райдужна оболонка очей срібляста або золотиста. Довжина тіла сягає до вісімдесяти п'яти сантиметрів, а маса від чотирьох до шести кілограмів. Також рідко трапляються особини вагою до дванадцяти кілограмів. Тривалість життя становить до шістнадцяти років. З вісімдесятих років двадцятого століття марена звичайна стала рідко траплятися в уловах рибалок. Зникнення типових біотопів відбулось в результаті зміни гідрологічного, хімічного та біологічного режимів водойм, забруднення води та надмірного вилову. В Україні вона зустрічається на перекатах у басейні річки Дунай, пониза басейну річок Тиса, Прут і Серет, а також річки Дністер та Південний Буг. Марена, особливо у старшому віці, не збирається в табуни, а постійно тримається у придонній зоні поблизу скель. Як вже говорилося раніше, ця риба полюбляє швидкотекучі, чисті води. Тому у водоймах із зарегульованим стоком вона, на жаль, зникає. Дана риба живиться черв'яками, личинками комах, рачками та молюсками, а у передвечірні години виходить на мілкі місця, де споживає рослинні об'єкти. Значне скупчення вона утворює у місцях зимівлі та під час нересту. В нерестових косяках, які складаються переважно з близьких за розмірами особин, їх буває по кілька десятків.
Місцями нересту є ділянки річок з кам'янистим дном, швидкою течією і глибиною до півтора метра. Це здебільшого перекати. Нерест проходить у травні-червні при температурі понад шістнадцять градусів Цельсія, а закінчується від двадцяти до двадцяти двох градусів. Плодючість самок становить від п'ятнадцяти до ста тисяч. Ікра спочатку приклеюється до каменів, а потім змивається водою і заноситься під них, де інкубується. Ікру самки відкладають окремими порціями. Личинки та молодь живляться дрібними формами фіто- і зоопланктону та бентосу. Дорослі риби харчуються виключно донними організмами, молюсками, черв'яками, личинками та ракоподібними, а також ікрою, дрібною рибою, водоростями та іншою рослинністю. Росте марена досить інтенсивно. Наприклад, у Південному Бузі щорічні прирости її тіла досягають сім-дванадцять сантиметрів. Ікра марени помаранчевого кольору та доволі велика. Цікаво, що ікра цієї риби в багатьох країнах Європи вважається отруйною. Однак думки вчених різняться щодо її отруйності. Серед коропових риб марена вважається однією з найсильніших представників даного роду. Також вона дуже живуча риба, і навіть якщо її витягнули із води, то вона зможе прожити, лежачи на березі, до п'ятьох годин. У водоймах України зустрічається марена дніпровська, марена дунайсько-дністровська або румунська та марена звичайна. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити марену, то обов'язково випустіть її назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає.
Минь річковий, по латині лоуте лоуте, прісноводна холодноводна риба, роду минь з родини миневих, ряду тріскоподібних. Поширений в річках Європи, Сибіру та Північної Америки. В Україні зустрічається в басейнах Сіверського Дінця, Дніпра, Дністра та водоймах Закарпаття, а також в солонуватих причорноморських водоймах. Тіло риби видовжене, товстувате спереду, звужується і стискається з боків до хвостового плавця. Голова трохи сплюснута, рот великий, зуби дрібні, щетинкоподібні. На підборідді є довгий вусик і по одному маленькому біля ніздрів. Забарвлення миня залежить від умов проживання і віку риби, від темно-бурого до жовтувато-сірого, з дрібними світлими плямами. Передній спинний плавець опуклий і короткий, задній низький, видовжений, а хвостовий – округлений. Найбільша довжина тіла вісімдесят сантиметрів, маса до чотирьох кілограмів.
Зазвичай сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів та маси до одного кілограма. Що стосується розміру даної риби, то в світі відомі особини, що досягали до двох метрів в довжину і маси до тридцяти кілограмів, проте це швидше виняток, ніж правило. При цьому самці ледь зможуть дорости до половини ваги своїх самок. Тривалість життя риби до п'ятнадцяти років. В народі його ще називають налим, миньок, мнюх, менхол, ментус. Мешкає здебільшого у руслах річок, на ділянках водойм з прохолодною водою та з піщано-кам'янистим дном. Вибагливий до якості води і при забрудненні швидко зникає з водойми. Тримається в укриттях під корінням, камінням, у норах чи в глибоких ямах. Найактивніший при температурі води від десяти градусів і нижче. При літньому прогріванні води вище п'ятнадцяти градусів робиться млявим і впадає у сплячку. Лише з жовтня покидає своє літнє пристановище та починає жирувати. Статевої зрілості досягає при довжині тіла сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів у віці трьох-чотирьох років. Розмножується взимку, з грудня по лютий, зазвичай під кригою, при температурі води від чотирьох до нуля градусів Цельсія. Нереститься з настанням сутінок, переважно на піщаних косах. Виметана ікра зноситься течією й осідає у заглибинах, на дні. Плодючість сягає до п'ятисот тисяч ікринок. Минь річковий, хижа риба з нюховою і тактильною орієнтацією. Харчується переважно вночі. Молодь споживає личинок комах, ракоподібних, ікру інших риб та їхніх мальків, у тому числі й власних. Дорослі особини споживають риб, міног, земноводних, а також ракоподібних, личинок комах, молюсків тощо. Може поїдати залишки тварин, що розкладаються. Цінна риба, має смачне і поживне м'ясо. Через малу чисельність в Україні є вразливим видом, занесеним до Червоної книги України, в якій відмічено лише до п'ятнадцяти локацій його місцезнаходжень. Причиною зникнення є зміни гідрологічного, хімічного, біологічного режимів водойм, спричинені гідротехнічним будівництвом, забрудненням води, а також надмірний браконьєрський вилов. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити миня річкового, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає.
Природним аборигенним видом риб, що водиться у водоймах України, є карась золотий або карась звичайний, по латині карашас карашас. Даний вид включений до списку рідкісних риб Європи, до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи та Червоної книги України.
Як відрізнити червонокнижного золотого карася від сріблястого? Карась золотий має круглішу форму тіла, бронзово-золотисте забарвлення, хвостовий плавець менш виїмчастий, ніж у сріблястого. Черевні та грудні плавці злегка червонуваті, а у сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в золотого карася гладенька, у сріблястого більш шорстка. Мешкає золотий карась у заплавних водоймах, озерах, ставках зі стоячою або слабопроточною водою та замуленим дном, що густо заросли водяною рослинністю. Даний вид витривалий до кисневого режиму. Під час промерзання водойм і літнього висихання озер риба перебуває у мулі на глибині понад нуль цілих п'ять десятих метра, нереститься він у травні-липні. Статевої зрілості досягає у віці два-три років, плодючість становить майже сто п'ятнадцять тисяч ікринок. Золотий карась живиться здебільшого бентосними організмами, а також зоопланктоном.
Вирезуб причорноморський, по латині Rutilus fraiestme, вид риб роду плітка, Rutilus, родини коропових. Зустрічається у басейнах Чорного, Азовського і Мармурового морів, від річок Болгарії до Західного Закавказзя. В Україні водиться у басейнах Дністра, Сіверського Дінця, зрідка в Азовському морі. Вирезуб причорноморський занесений до Червоної книги України як вид, що зникає. Вилов його повністю заборонений на території нашої держави. Також цей вид риби перебуває під охороною Бернської конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. У недалекому минулому був поширений в багатьох річках України, а в пониззі річки Південний Буг вважався навіть промисловою рибою. Проте, внаслідок зарегулювання стоку річок та їхнього забруднення, чисельність вирезуба значно зменшилась, і нині він, на жаль, трапляється одиничними особинами. Доволі потужна популяція збереглася лише в течіях річки Дністра та Дністровському водосховищі. Свою назву вирезуб отримав завдяки міцним глотковим кісткам з потужними зубами. Ними він здатен розчавити досить великі раковини молюсків. Окремі представники вирезуба досягають у довжину сімдесят п'ять сантиметрів та ваги шість кілограмів. У цієї риби струнке, валькувате, видовжене тіло, вкрите дрібною лускою. Голова невелика, її довжина менша від висоти тіла. Висота спинного та анального плавців більша від їх довжини. Грудні плавці розташовані попереду уявної вертикалі від спинного плавця. Хвостовий плавець великий, з глибокою виїмкою. Верхня частина тіла темно-сіра із зеленуватим відтінком, боки сріблястого кольору, а черево – біле. Спинний і хвостовий плавці бурувато-сірі, інші – біля основи червонуваті з сірими кінцями.
У період нересту луска стає блискучою, на її поверхні та на голові з'являються конічні бородавки молочного кольору, а боки тіла риби стають червонуватими. Вирезуб причорноморський віддає перевагу ділянкам річок з коловоротами, швидкою течією з чистою, навіть джерельною водою, багатою на кисень. Тут він живе переважно навесні і на початку літа, до закінчення розмноження. Після цього плідники швидко переміщуються в лимани річок, глибоководні плеса, водосховища, де нагулюються, а потім і зимують, хоча частина риб починає йти до нерестовищ ще восени. Основна маса риб нерестову міграцію розпочинає і закінчує навесні. Статевої зрілості досягає на четвертому-п'ятому році життя. На нерестовищах риби перебувають до тих пір, поки не зменшиться паводок. Внаслідок цього вода очищається від мулу, а її температура досягає дванадцять-п'ятнадцять градусів Цельсія. На кам'янистих перекатах самиці відкладають дев'яносто — двісті сімдесят тисяч ікринок, які течією заносяться під каміння. Там ікра інкубується і через тиждень з неї викльовуються личинки. Молодь живиться тваринними організмами, які містяться в товщі води. Дорослі особини споживають переважно молюсків та ракоподібних. Найінтенсивніше вирезуб живиться в теплу пору року, а протягом доби – в нічний час. Відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити вирезуба причорноморського, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Лосось дунайський або головатиця, по латині х'юку-х'юку, вид ряду лосось, родини лососевих. Найцінніша риба річок басейну Дунаю, які витікають з Карпат. Він зустрічається на сході Закарпатської області, в середній і нижній течіях річки Тересва і річки Теребля, у річці Тиса, в Передкарпатті, басейнах річки Прут та річки Черемош. Це одна з найбільших риб гірських річок, довжина якої досягає понад сто вісімдесят сантиметрів, а маса – шістдесят кілограмів. Лосось дунайський вважається реліктовою формою тайменя, раніше широко розповсюдженого у водоймах Євразії. Головатиця належить до ендемічних риб Дунайського басейну з тривалим життєвим періодом більше двадцяти років. Тіло струнке, брускувате. Майже половину великої голови займає широка паща, щелепи мають велику кількість зубів. Опуклі, чітко виражені очі посаджені високо на лобі. Лосось дунайський – хижак, який активно полює на широких плесах. Швидким, блискавичним рухам сприяє характерне розміщення спинного, анального та черевних плавців, вони зміщені ближче до хвоста, лопаті якого дуже широкі. Маскуватись рибі допомагає забарвлення, подібне до кольору дна гірської річки. Воно сіре із зеленуватим відтінком, часто переходить у коричнево-червоне.
Боки світліші, черево біле. На спині та боках чорні плями. Тримається головатиця поблизу перекатів, мостів, навислих берегів та повалених дерев. У пошуках їжі лосось переходить від схованки до схованки в межах обраної ділянки. Під час небезпеки блискавично зникає. Найсприятливішою для нього є температура води п'ятнадцять-двадцять градусів Цельсія, але при достатньому насиченні її киснем до вісім-дев'ять міліграмів на літр може витримувати температуру до двадцяти двох градусів. На зимівлю спускається до гирл річок та ям, де спокійніша течія, а в період нересту піднімається проти течії, долаючи відстань до двадцяти п'яти кілометрів і перешкоди заввишки понад одного метра. Самці вперше починають розмножуватись у три-чотири роки, сягаючи маси один-два кілограми, самки на четвертому, п'ятому році життя при масі двох-трьох кілограмів. Це риби завдовжки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Нерест відбувається протягом березня-травня, при температурі води шість-десять градусів. Нерестовищами слугують гірські потоки завглибшки тридцять-сто двадцять сантиметрів. Тут, на чистому гальковому дні, де швидкість течії досягає до півтора метра за секунду, самиці викопують гнізда, ями овальної форми. Нерест парний, плідники охороняють територію навколо гнізда, тому вони знаходяться один від одного на відстані понад сімдесят метрів. Відкладають ікру вночі, невеликими порціями протягом від двох до п'яти діб. Плодючість самок зростає із збільшенням їх довжини, маси та віку. Наприклад, у чотирирічної самиці завдовжки п'ятдесят дев'ять сантиметрів і масою понад три кілограми виявлено сім цілих шість десятих тисяч ікринок діаметром два міліметри, а у восьмирічної завдовжки вісімдесят чотири сантиметри і масою п'ять цілих сім десятих кілограма одинадцять цілих чотири десяті тисячі ікринок діаметром п'ять міліметрів. Діаметр і маса ікринок зростають із збільшенням віку самок. Період інкубації ікринок триває понад місяць. Личинки довго живуть за рахунок жовткового міхура. Молодь живиться безхребетними, а згодом переходить на споживання риб. Найбільша інтенсивність живлення – восени та взимку. Влітку вона знижується і припиняється внаслідок значного підвищення температури води. Споживаючи переважно малоцінну рибу, молодь добре росте, і на третьому році життя її маса підвищується більш як втричі. Лосось поїдає таких риб, як гольян, пічкур, ялець та ялець андруга. У шлунках шестирічних особин виявляють головня, підуста, харіуса та струмкову форель. На першому році життя довжина лосося дунайського сягає близько п'ятнадцяти сантиметрів, іноді й більше. Майже такі самі прирости у довжину спостерігаються і в наступні два-три роки життя. Потім темп росту уповільнюється, проте збільшуються прирости маси. На першому, четвертому році вони становлять від сімдесяти до сімсот шістдесяти грамів, на п'ятому, восьмому – від одна ціла три десяті до дві цілі дві десяті кілограма. Причиною зменшення чисельності лосося дунайського є зарегулювання, значна кількість дамб і перешкод, що заважають вільному пересуванню водних організмів, та погіршення гідробіологічного режиму річок, забруднення води, лісосплав, вирубування прибережної рослинності. Головатиця з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року занесена до Червоної книги України як зникаючий вид. Вилов її на території нашої держави повністю заборонений. Також цей вид риби перебуває під охороною Бернської конвенції, Міжнародного союзу охорони природи та природних ресурсів і Європейського червоного списку. Хоч лосось і знаходиться під охороною, кількість його неухильно зменшується. Зменшується і площа водойм, заселена цим видом. Лише найсуворіша охорона і штучне розведення лосося сприятиме збільшенню його чисельності. На державному рівні відтворенням головатиці займається державна установа Рибоводний форелевий завод «Лопушно». Тож, друзі, вже вкотре нагадую, відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити лосося дунайського, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає.
Ось такий сьогодні видався топ. Друзі, дякую всім, хто підписався на канал, ставить вподобайки, коментує та ділиться моїми відео, а також додивився цей ролик до кінця. Знайте, ви найкращі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!